На приході весни саме найбільше проблеми в житлово-експлуатаційних контор виникає із виносами людей сміття. І я би сьогодні хотіла показати, що не так вже й погано працюють ЖЕКи, а винні у всьому все-таки люди. Ми смітимо, і ми ж таки хочемо, щоб після нас хтось прибирав.
Бо церква поручає в 5 днів з понеділка по п'ятницю споживати тільки без олії, без риби і без м'яса, звичайно. Навіть в середу і п'ятницю рекомендує своїм вірним споживати навіть не варену їжу, тільки сухоїдіння.
Зараз, в даний час, дорогше, олія дорожча, риба дорожча, гриби дорожчі, зараз дуже дорого.
Я думаю, що дорогше. Да.
Риба тепер дорожча, як м'ясо.
Звісно, дорогше. М'ясо зараз взагалі безцінь. А риба і все, навіть цибуля і та дорога.
Ми стараємось виписати такі механізми, такі застороги, щоб жоден селянин не був обманутий, щоб кожен сам розпорядився своєю землею.
Сьогодні тих грошей, які в нас задекларовані, компенсаційних грошей, їх мало, вже мало.
Питома вага спиртогорілчаного комбінату є дуже високою, порядка до 30-40% на загальній недоїмці, яка складається по області. Цієї свідомості в наших людей поки що немає, особливо суб'єктів підприємницької діяльності, які займаються бізнесом, що сплата платежів – це є священний обов'язок. От. Рівень культури у нас поки що недостатній.
І ми тішимося цифрами замість того, щоб подивитися реальний стан сільського господарства, в якому ми опинилися. Замість реформування сільського господарства ми його знищили.
Штепсель Тарапунька виступали, так? І коли Штепсель поставив Тарапуньці бреховловлювача, і Тарапунька виступав, і каже, будеш обманювати, буде бити. І він тільки, Тарапунька, звітується, за попередній рік ми досягли небувалих успіхів. І цей бреховловлювач влупив йому. Той відступився, каже, я ж кажу, що й не бувало таких ніяких успіхів. Та нема там ніяких успіхів. Там повний розвал сьогодні. Тваринництво збиткове, повністю молоко, м'ясо. І ми говоримо за взагалі все сільське господарство збиткове.
Житло для висококваліфікованих спеціалістів. Погоджених в обласній раді 450 тисяч, профінансовано 615. Я добиваюся списку висококваліфікованих спеціалістів. Very important person. Окремі особи Особливо важливі персони, висококваліфіковані, які буцімто приїхали до Луцька з попереднього місця проживання без житла, будують для себе, чи для них будують за наші з вами кошти, за платників наших податків, по 140 квадратних метрах в будинках котеджного типу, не в звичайних, як для звичайних людей, 12 тисяч яких стоїть на черзі в Луцькому міськвиконкомі.
Все, що в лісі робиться, повинно робитись прозоро. І те, що купляється, продається і переробляється, теж повинно бути прозоро. Тобто, щоб в нас не було самовільних рубок, щоб в нас не було тих краж лісу і переробки його на тих, на жаль, пилорамах, яких сьогодні аж занадто в нас в Волинській області, бо якщо ще ті пилорами попрацюють декілька років, то вже не буде що не тільки продавати, а навіть різати в лісі.
Наші депутати вельми такі шановні, цілі рівнів, хочуть за ті самі місцеві, як то кажуть, закрити дирку місцевий бюджет за рахунок нас, щоб збільшити цих десяток раз. Ну ніхто нас не спитав, чи ми можемо це все витримати, чи ми в силі це все заплатити.
Будують його вже, скажімо так, процентів 40 будівельників, а процентів 60 ті люди, які появилися з усіх галузей на сьогоднішній день і появилися в житловому будівництві. <clears throat> Я можу сміло сказати, що є на сьогоднішній день такі будови, які ростуть маленьку піраміду. І місто ще буде знати це.
На жаль, сьогодні вже їх цих організацій немає. Ці організації вже не існують, немає ніякої проєктно-виконавчої документації, і буде дуже проблематично ці довгобуди поздавати в експлуатацію. Але ми це можемо зробити, тому що там закопані в землю практично на 90% це державні кошти.
Ви знаєте, яка тут адреса цього будинку?
Звичайно, Шопена 12.
А ви знаєте, що через річку є будинок точно з такою адресою?
Знаю, неодноразово про це чула. Коли приїжджають перевізники з інших міст, запитують Шопена 12. І там, і тут.
Люди зверталися до нашої квартири особисто, бо перший поверх, перша квартира, по поводу того, чи це будинок 12, а це будинок 12А нам. І дуже часто приходилось пояснювати людям, що треба прийти через місток, знаходиться будинок 12 на тому через міст. Букву А на будинку 12 нашому немає, не видно її. Вона там є, але її там не видно.
Ситуація з адресами, можливо, склалася через те, що свого часу будувалася будівля статистики, і під час будівництва планувалося, що далі буде реконструкція житлового кварталу і буде знесений цей індивідуальний сектор.
Він заявив, а я, каже, православний атеїст. І мені, каже, байдуже, що там у вас відбувається, чи піст, чи не піст. Ми говоримо, 80% лучан – це православні віруючі, яких в юрисдикції би не були. Це ті, які шанують оцей календар, і в них зараз перший тиждень посту. І проводити будь-які заходи це є блюзнірство просто елементарне блюзнірство є. Музикальні колективи не виступали, але гупалка ця була цілий день.
Один із семінаристів сів за кермо та й продовжили рух автомобіля, поки не були затримані працівниками міліції. Як пізніше з'ясувалося, семінаристи були в великому стані алкогольного сп'яніння.
То ви, лідери місцевого самоврядування, не просто теоретично готові, що давай нам, а ми там потім. А потім буде, знаєте, як була така пісня в Радянському Союзі, комсомольська. «И узнаем мы тогда, что смело каждый брался за большое дело». Така собі. Як з точки зору сьогоднішньої, абсолютно дисидентська пісня. З підковиркою такою. Потім узнаємо.
Найперше треба любити свою країну, свою місцевість, де ти проживаєш, любити людей і хотіти щось поміняти в цьому житті, не дожидаючись, поки тобі дадуть щось зверху.
Не треба розказувати, що вона місту робить подарок. Вона робить подарок собі, тому що звідти вона буде мати прибуток, а не благодійні там будуть цілі.
Підприємець на цих же геошурупах побудує там качелі, побудує там якісь, ну, той, що там намальовано. Вона побудує, гірпромнагляд прийде і перевірить, чи діткам можна кататись там, чи не можна. Скаже, можна кататись, бо фундаменти ж є. На слідуючий день підприємець піде в суд, узаконить право власності на нерухоме майно. Нерухоме майно на слідуючій сесії прийдете і будете ви приймати таке саме рішення про узаконення надання їй землі. Побачите, ця земельна ділянка уйде з міста і не буде місту нічого для того.
Місто, яке абсолютно коректно порівнювати з Луцьком. Є такий Йорк, відомий в середньовіччі, це був один з центрів Англії. Там, коли пам'ятаєте, була війна червоної і білої троянд, то в Йорку були ті, хто програли.
Подивишся фотографію на одному із сайтів, то у нас в місто не то, що туризм не приїде, у нас, я перепрошую, дітей лякати можна тими фотографіями, які понаходили десь там. Да, є такі фотографії. Давайте поїдемо на Ковельську зараз. Ще не розвалили ту хату? На Ковельську, будь ласка, давайте подивимося, де там біля аптеки стоїть напіврозвалена хата, приватна власність.
Проблема освіти і отих зборів і збирань, і жебратства, я називаю, шкіл, вони замучили і батьків, і фактично вчителів.
Вже вчора прийшло троє, давайте ліки, ми не підемо з приймальні, поки ви нам не дасте ліки, а коштів немає.
Хватить носити квіти на дні народження великими букетами, розумієте, від імені Бориса Петровича Клімчука чи будь-якого. Скромно привітали по телефону, вечором в лучшем случаї поїхали, пожали руку, випили чарку і не треба оцих пафосів. Це 668 тисяч.
А є інформація, приватизована такі це?
Ну, знаєте, Колісник не лох, він все робить нормально, знаєте.
А де жити? В палаці?
Даже в цьому мисливському сезоні приїжджав Януковича син сюди на полювання. Цілу осінь от тільки люди почали йти сюди по гриби, по ягоди, вони закривають, щоб сюди не автомобілі не заїжджали, нічого. Люди ж в ліс не ви самі бачите, що центральна дорога є центральна, нормальна, а вже в бік з'їхати неможливо. Мисливці взагалі, боже упасі, вони сюди даже носа потикати вони не мали права.
Ну, а ви бачили, в яких умовах живе пан Колісник тут теж на території, який в нього маєток, які в нього умови, які у вас?
Ні, ото я якраз не бачив. Як я можу йти до генерала? Простий єгер.
Його за те, що він рибу в цьому ставку ловив, розумієте, Колісник побачив, він його з хати разом з сім'єю всією виганяв.
Сільськогосподарськими землями зараз розпоряджається головне управління в Луцьку Держземагентства. От і вони без нашого відома. Все робилося по закону нібито, тому що вони і не повинні нас питати цього, але вони повинні хоча б були повідомити голову, довести до відома.
Це ж афера. Як можна взяти 1000 і невідомо кому землю віддати свою? Мої корови, у мене, наприклад, на хазяйстві 3 корови. І я маю десь її пасти.
Я й не знала, що то треба, що то на кожну людину в сільській раді є землі такі, що можна їх брати.
Ми теж хочемо взяти, наприклад, у мене пая нема. І я теж хочу в своєму селі взяти землю і користуватися. Чого має їхати Київ, розпоряджатися нашою землею?
Я став виясняти в держадміністрації, в районній раді. Вони кажуть, ми також теж ще не чули.
Я вважаю, що ці відомості є неправдивими, що він поїхав з ним до ліска, там, так як пише, до Соснини, і почав до нього приставати.
Так, як я знаю батюшку, ніхто так не знає. Моя мама казала, ангел, то не людина.
Це всі ваші пояснення?
І батюшка наш такого ніколи не зробив. По-перше, 18-те – це п'ятниця. Батюшка постить в такі дні.
Я пригадала, що в Торчині вже був скандал з цією фамілією. Панасюк Галина таке саме домагання висувала до головного лікаря нашої лікарні.
Я бачу, як Панасюк Леонід сідав в машину до отця Анатолія.
Кожен депутат повинен в першу чергу вести себе достойно і гідно, не опускатися до безглуздих звинувачень, не опускатися до рівня базарної поведінки. В них залишаються скандали, в них залишаються тільки крики, в них залишаються тільки зриви сесій. Їм не цікавий розвиток міста.
І кожна людина має право на вибір, як кажуть, а не нав'язувати зі сторони, не зі сторони держави. О, чого це нав'язувати? Зараз власть поміняється через пару місяців, зовсім воно по-іншому все буде.
Це предателі України і українського народу. Вони зраджують людей. Це зрадники. Якби за границею, тільки б називали зрадниками. А у нас, я не знаю.
Єдність думки і любов до Бога переможе. І ми в молитві своїй, як священики ПЦУ, так і Московського патріархату, дійдемо одної думки і поєднаємося.
Яка це держава, що вона забороняє, що вона мені вказує, куди мені, в яку церкву ходити?
Палили одну, дві хати спалили одного разу, через тиждень ще три хати спалили. І восени там ніхто нічого не робить. Хотілося б, щоб все-таки правоохоронні органи якось взяли ситуацію в цьому селі під контроль.
Іменно нежилі хати, які продаються. Ця продається, та продається, та. Всі хати, які впалені, були всі в інтернеті на продаж.
Сьогодні з 7 години ранку в нашій громаді діє заборона на продаж алкоголю. Прошу переконливо усіх її дотримуватися, тому що сьогодні нам важливо порядок, дисципліна і безпека.
Що колись в Україні, коли козаки виступали в похід, то вживання алкоголю каралося смертю. Це наша традиція. Коли війна, не треба пити.
Черговий відкриваємо такий простір, який називається Custody Records. В кожному підрозділі, в майбутньому буде в кожному підрозділі поліції. Зараз це п'ятий такий у Волинській області. І вже всі райони, всі районні підрозділи у нас будуть його мати на сьогоднішній день. Все зроблено для того, щоб була організована робота поліцейських з тими людьми, які потрапляють в підрозділ поліції, з метою дотримання прав людини, кожного доставленого чи прибулого в підрозділ поліції, та для того, щоб убезпечити і громадян, і поліцейських від будь-яких, можливо, правомірних дій, а можливо і наклепу на ті чи інші події. Вже багато хто бачив, як воно відбувається в інших підрозділах, як буває. Це черговий із таких етапів нашого розвитку, і в подальшому будемо працювати над цим.
Ось це місце вже охрестили скандальною забудовою на Кафедральній, 13. За земельну ділянку точаться суперечки понад 10 років. Тодішні депутати міськради виділили землю в оренду. Тут мали будувати торгово-офісне приміщення, але місце історичне. На ділянці знаходяться залишки підвалів 17 століття.
Я, наприклад, особисто за те, щоб будувалося, і за те, щоб воно було прикрасою міста. Мені особисто подобається.
Ви як придбали цю ділянку?
Дівчатки, мені зараз не хочеться казати. Ні, це, звісно, допомагав син.
Так це ваша зараз чи ні? Не ваша?
Не знаю.
Не знаю. А назад до Луцька не хотіли повернутися?
Ні.
Самі би взятися за ту землю, щось там зробити?
Ні, не хочу. Я люблю своє село, я тут родилась.
Громаду не пустили, не дали можливості навіть слова сказати. Мені здається, це ганебний такий шлях.
Це нерухоме майно, воно внесено в реєстр нерухомості. Але на сьогодні ділянка перебуває в дуже поганому стані і вже тривалий час, на протязі якого ця оренда була оформлена, ніяких дій з даною ділянкою не відбувалося. Жодні будівельні роботи не відбувалися і не консервації ніяких цих підвальних приміщень. Тобто фактично вони знищуються на сьогодні, і ми втрачаємо такий, ну, цікавий, міг би бути цікавий об'єкт для Луцька.
Наприкінці лютого 2023 року Національна поліція виявила у мережі інтернет активність нового молодіжного руху, мета якого – провокування конфліктів та масових бійок. Тож правоохоронці відразу розпочали відпрацювання такої інформації. До цієї роботи залучені ювенальні поліцейські, дільничні офіцери, патрульні, оперативники, кримінальний аналіз та кіберполіція. Зокрема, встановлено, що у соціальних мережах та у новостворених телеграм-каналах адміністратори поширюють інформацію та провокують молодь на проведення масових скупчень для фізичного протистояння. Першочергова перевірка показала, що штучний розвиток такої субкультури – це спроба російських пропагандистів провести чергову інформаційно-психологічну операцію та використати дітей для дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні. Доказом цього є те, що перший інцидент між опонентами трапився 22 лютого цього року у столиці країни-агресора. В результаті сутички загинуло двоє підлітків, і саме після цього російські спецслужби почали використовувати таку ситуацію як модель для провокації заворушень на території України. І допомагають їм у цьому адміністратори профільних груп та інформаційних каналів, які всіляко намагаються спровокувати конфліктні ситуації та втягнути дітей у протиправну діяльність. Тож поліцейські проводять профілактичні заходи з підлітками та їхніми батьками. При цьому роз'яснюють, що за такі дії передбачена як адміністративна для батьків неповнолітніх, так і кримінальна відповідальність, яка наступає з 14 років. Ми звертаємось до батьків і закликаємо їх бути друзями своїх дітей, проводити з ними більше часу, підтримувати їх, цікавитися, з ким вони спілкуються.